Всім доброго дня! Сьогодні ми знаходимося в Нідерландах. Ви на каналі Підбір та пригін автомобілів з Європи. І приїхали на площадку, з якої нам багато закидає ця людина фотографій і коротких відео. І ми вже монтуємо і викидаємо їх на свій YouTube канал. Ми зараз сьогодні з самого ранку придбали для нашого замовника, який телефонував, коли ми ще були в Україні, ось такий Renault Scenic. Це є 2011 року, 1,5 дизель, 185 тисяч оригінального пробігу. Ще раз хочу наголосити, оригінального пробігу. І, будь ласка, ті люди, які сидять на дивані і не мають до чого чіпитися і будуть зараз мені писати, що там неможливо буде, що там 180 там, чи 185, це все є брехня, повірте мені, це є оригінал. Перш ніж будь-яку людину, вибачте за слово, обсирати, ви спочатку докажіть, а потім вже обсирайте. Отже, вернемося до цих двох автомобілів. Даний автомобіль Шкода Octavia 2014 року з пробігом 198 тисяч. Даний автомобіль ми вчора придбали по дорозі, коли їхали в Нідерланди. Він буквально вискочив на пару хвилин. Ми одразу зателефонували. Я попросив ось цього голландця, який проживає і має ось цю невелику стоянку. Він переїхав, оглянув нам її і, в принципі, зразу її викупив. Дана Шкода Octavia 2014 року вся в рідній фарбі і обходиться нашому замовнику, тому що у нас одразу був клієнт на ось такий автомобіль, я одразу запропонував, виходить 12 тисяч доларів. Це вже з повним пакетом документів. По комплектації 81 кВт, мультируль, шестиступочка, на механіці, датчик дождя, датчик світла, 1,6 дизель. Ось такий автомобіль ми будемо доставляти цього тижня в Україну, сертифікувати, розмитнювати і вже віддавати нашому замовнику. І на сьогоднішній день також є в наявності ось такий Renault Megane 2016 рік, кінець 2016 року. Даний автомобіль у нас на легкосплавних дисках, також перевірений прибором на стан лакофарбового покриття, він весь в рідній фарбі, немає жодних підкрасів, жодних підмальовувань, весь в оригіналі. Вартість його в Україні буде становити 13 800 доларів. Можливо, кого зацікавить. На сьогоднішній день автомобіль є актуальний. Можете телефонувати на мій номер телефону 097 606 25 99. Звати мене Андрій. Сьогодні, завтра ми ще будемо знаходитись в Нідерландах. Ну і, в принципі, в четвер зранку Я так думаю, будемо вирушати в Україну. Може бути так, що затримуємося, якщо буде якась затримка по документах або якесь, ну, тобто хтось з людей передзвонить і когось зацікавить ще якийсь більш інакший автомобіль, можемо поїздити, пошукати, ну і вже, в принципі, доставляти його наступного тижня. По комплектації цього автомобіля має, як завжди, всі 4 склопідіймачі. Ось так виглядає в нас салон комбінований. Шкірозамінник з алькантарою. Ні, то навіть не алькантара, то просто суто з матерією. Так, 81 кВт, шестиступочка, підігрів сидінь, два ключа, сервісна книжка, невелика навігація. Ну і, в принципі, на даний автомобіль, я рахую, що це на сьогоднішній день є невелика ціна. 190 тисяч оригінального пробігу. Ще раз наголошую, даний автомобіль в нас ось 190 тисяч 264. Шкіряне кермо, мультируль, датчик дождя, датчик світла, парктроніки. Це все присутнє в цьому автомобілі. Кого зацікавить, ще раз хочу наголосити, ціна даного автомобіля 13 800 доларів. На сьогоднішній день він є актуальний, його можна замовити. В принципі, можна скинути завдаток і даний автомобіль я можу доставити або цього тижня, або вже через неділю. Тобто це не є проблема, з тим можна вирішити будь-яке питання. А так в загальному по автомобілі немає жодних проблем. Великий багажний відсік, має фаркоп. Ось такий автомобіль. Також ця людина нам придбала ось такий Ягуар. Це є повністю електрифікований автомобіль. Ми його теж будемо завтра грузити на свій автовоз і будемо доставляти його в Україну. Це є 2018 рік в максимальній комплектації HSE First Edition. Я також знімав коротке відео про даний автомобіль, коли ця людина нам їздила, доставляла. Автомобіль в максимальній комплектації, в чудовому стані, як технічно, так і візуальному, так і внутрішньому. Тобто немає жодних потертостей, жодних царапин, жодних вм'ятин. На гарних легкосплавних рідних ягуаровських титанових дисках, на гарній гумі. Також є комплект літньої гуми, 4 колеса.
Ось такий автомобіль обходиться нашому замовнику 41 тисячу євро. Можливо, кого цікавлять будь-які інші електричні автомобілі, тобто Jaguar, Volkswagen Golf, Hyundai Kona. Можете телефонувати, будемо підбирати і доставляти, сертифікувати для того, щоб ви були задоволені. Зараз на сьогоднішній день даний автомобіль у нас стоїть на підзарядці. 97%, 371 км запас ходу. Я думаю, що ще 3% це ще додається приблизно 20, а то й, ну, я думаю, що дойде до 390 км. Ну, це також враховується середня швидкість, протягом якого терміну не збивали середній проміжуточний пробіг. Але в середньому більше, ніж 400 км дані Ягуари вони не виїжджають. Тобто ось такий електрифікований автомобіль ми будемо доставляти цього тижня для того, щоб наша людина, яка замовила ось цей автомобіль, насолоджувалася їздою, ну і в принципі не забруднювала навколишнє середовище. До того ми всі йдемо, але в принципі не завжди виходить по бюджету. Також в наявності в нього є, кого зацікавить, ось таке Volvo. Ціни я, правда, не знаю, можу залишити знизу сайт, на який можна зайти і подивитися всі ціни цього невеликого автобедрайфу. Шкода Octavia 2018 року, вже з роздільними фарами на дістроніку. Також є в наявності. Ford Fusion, Шкода Superb, Opel Zafira, Renault Megane. Ще один. Ні, це Opel Astra, Volvo і ще одна Шкода. Ну і також є Renault Talisman. Даний талісман у нас теж в рідній фарбі, без жодного підкрасу. Ціну я, правда, не пам'ятаю, бо я також закидав про нього відео. Можливо, кого зацікавить, телефонуйте, тоді можу дізнатися більш детальну інформацію і все, що вас цікавить по даному автомобілю, я можу розказати. І також є ще один Renault Megane. Це, правда, є з 1,6 двигуном в максимальній комплектації, якщо я не помиляюся. Так, в максимальній комплектації на панорамі. Комбіноване сидіння, шкіра з матерією на проекції. Даний автомобіль весь в рідній фарбі. По ньому я робив відео, вартість його приблизно десь біля 16 тисяч доларів. Одне єдине, він має пошкодження на задньому бампері. Навіть не на задньому бампері, а на кришці багажника. Ось Коли десь здавали назад, притиснули кришку багажника, і вона в одному місці трісла. А так, в загальному непоганий автомобіль. Можливо, кого зацікавить, теж можете телефонувати. І всередині також в нього є електрифікований Volkswagen e-Golf, вартість якого виходить в нас в Україні 18 тисяч євро. Ось такі автомобілі в нього на площадці. Також, можливо, кого цікавлять інші автомобілі, не зважаючи там Renault, Шкода, будь-якої марки, ну, починаючи від 7 тисяч доларів. Телефонуйте, будемо підбирати, будемо доставляти. Всім гарного дня, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення.